Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 23. ЄГИПЕТСЬКІ КАРИ, частина 5. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з 5 по 10. Фараон був попереджений про наступну кару у вигляді граду такими словами: «А тепер пошли, позаганяй свою худобу та усе, що твоє в полі. Кожна людина і скотина, що залишиться в полі і не буде забрана додому, буде побита градом, і вони повмирають». Дощ або град були незвичайним явищем у Єгипті, і такої грози, яка була провіщена, ніхто ніколи не бачив. Чутка про це швидко поширилась, і ті, що повірили слову Господа, забрали свою худобу. А хто знехтував цим попередженням, залишив її в полі. Таким чином, милість Божа була явлена і в судах. Народ був випробуваний, і виявилося, що в багатьох душах зародився Божий страх через виявлення його сили. Як і було попереджено, знялася гроза. Грім і град, змішаний з блискавицями, такий страшенний, що не бувало такого у всім єгипетськім краї, відколи тут живуть люди. І повибивав той град у всім Єгипті усе, що на полі, від людини аж до скотини, і всю польову рослинність побив той град, а кожне польове дерево поламав. Руйнацією та спустошенням позначився шлях ангела-губителя, і тільки земля Гошен була помилувана. Так єгиптянам було показано, що ця земля перебуває під охороною живого Бога, що стихії підкоряються його голосу, і єдиний порятунок – послух йому. Увесь Єгипет тремтів перед страшним злиттям божественного суду. Фараон спішно послав за братами, і коли ті з'явилися, вигукнув: «Згрішив я тим разом. Господь справедливий, а я та народ мій несправедливі. Благайте Господа, і досить же тих Божих громів та граду. А я відпущу вас, і ви більше не залишитеся». Мойсей відповів: «Як вийду з міста, то простягну руки свої до Господа, громи перестануть, а град припиниться, щоб ти знав, що Господня земля. А ти й раби твої, знаю я, що не побоїтеся Господа Бога». Мойсей розумів, що боротьба ще не закінчилась. Визнання фараона та його обіцянки не були результатом докорінної зміни його поглядів або серця, а були викликані страхом і стражданням.
Проте Мойсей пообіцяв виконати його прохання, щоб не давати володареві Єгипту приводу для подальшого опору. Незважаючи на шалену бурю, пророк вийшов, і фараон разом з усіма своїми прибічниками стали свідками того, як сила Єгови зберегла Божого посланця. Вийшовши з міста, Мойсей простяг руки свої до Господа, і припинились громи та град, а дощ також не лив більше на землю. Але як тільки фараон заспокоївся, його серце знову стало впертим. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Увійди до фараона, бо я зробив запеклим серце його та серце рабів його, щоб показати інші ознаки мої серед нього, і щоб ти розповідав синові своєму та онукові, що я зробив в Єгипті, а також про ознаки мої, що я вчинив серед них. І ви дізнаєтеся, що я Господь». Господь виявив свою силу, щоб зміцнити віру ізраїльського народу в нього, єдиного правдивого живого Бога. Він бажав також представити незаперечний доказ того, яку різницю він робить поміж ними та єгиптянами, щоб усі народи зрозуміли, що євреї, яких вони зневажали і гнобили, перебувають під захистом небесного Бога. Мойсей попередив монарха. Якщо він і надалі виявлятиме впертість, його спіткає інша кара – сарана, яка вкриє лице землі та з'їсть всю зелень, що залишилась після граду. Більше того, вона наповнить усі оселі і навіть царський палац. Такої кари, за його словами, не бачили твої батьки та батьки батьків твоїх від дня існування їх на землі аж до сьогодні. Фараонові придворні стояли вражені жахом. Втрата худоби завдала країні великих збитків. Багато людей загинуло від граду. Ліси були знищені, врожай загинув. Дуже швидко єгиптяни втрачали те, що придбали працею євреїв. Усій країні загрожував голод. Князі та придворні оточили фараона, гнівно вимагаючи: до яких пір цей накликатиме на нас нещастя? Відпусти цих людей, і нехай вони служать Господові Богові своєму. Чи ти не бачиш, що гине Єгипет? Знову покликали Мойсея і Аарона, і монарх сказав їм: «Ідіть, служіть Господові Богові вашому. Хто має йти?» Вони відповіли: «Ми підемо з молоддю нашою та зі старими нашими, зі синами нашими та з дочками нашими, з вівцями та з волами нашими підемо, бо в нас свято Господнє». Фараон розлютився. «Нехай буде так, Господь із вами», – закричав він, – «коли я відпущу вас і дітей ваших. Та глядіть, бо щось лихе ви задумали. Тож нехай йдуть самі чоловіки та й служать Господові, оскільки саме того ви бажаєте». І вигнано їх від фараона. Фараон мав намір погубити ізраїльтян тяжкою працею, однак тепер робив вигляд, нібито глибоко зацікавлений у їхньому добробуті, ніжно турбується за їхніх дітей. Насправді ж він бажав утримувати дітей і жінок в якості заручників, змушуючи таким чином чоловіків повернутися.
Мойсей простягнув свою палицю над землею, повіяв східний вітер і приніс із собою сарану. Дуже багато. До цього не було такої сарани, та й потім ніколи не буде. Хмари сарани закрили небо, затемніла земля, і поїла сарана усі рештки зелені. Фараон поспішно послав за пророками, і коли вони прийшли, сказав: «Згрішив я Господові Богові вашому, та й перед вами. А тепер простіть же мій гріх ще цього разу, і помоліться до Господа вашого Бога, нехай лише відверне від мене цю смерть». Вони так і зробили. І знявся сильний західний вітер, та й поніс сарану до Червоного моря. Але фараон і цього разу закам'янів у своєму рішенні. Єгиптяни були на межі відчаю. Кари, яких вони вже встигли зазнати, здавалися нестерпними, і люди сповнились жахом перед майбутнім. Народ поклонявся фараонові як представникові їхнього божества, але тепер чимало з них переконались, що він чинив опір тому, кому підкорялись усі стихії. А поневолені євреї, користуючись такими надзвичайними перевагами, ставали дедалі впевненішими у своєму визволенні. Наглядачі вже не наважувалися гнобити їх, як раніше. Увесь Єгипет був охоплений потаємним страхом, що пригноблений народ не повстав і не помстився за заподіяне зло. Люди, затамувавши подих, запитували, що буде далі? Раптом землю вкрила темрява, така густа й непроглядна, що здавалася відчутною на дотик. Люди нічого не бачили. Навіть саме повітря, здавалося, стало густим настільки, що було важко дихати. Не бачили один одного, і ніхто не рухався зі свого місця 3 дні. В оселях же Ізраїлевих синів було світло. Сонце й місяць були об'єктами поклоніння єгиптян. У цій таємничій темряві як народ, так і його боги були вражені силою, яка стала на захист поневолених. Однак, якою б жахливою не була ця кара, вона свідчила про Боже милосердя і його небажання губити. Бог дав людям час на роздуми та покаяння, перш ніж піддати їх останньому, найжахливішому покаранню. Нарешті страх все ж примусив фараона піти на подальші поступки. Наприкінці третього дня темряви він прикликав Мойсея і погодився відпустити ізраїльтян за умови, що вони залишать дрібну та велику худобу. «Не зостанеться ані копита», – відповів непохитний єврей, «бо ми і самі не знаємо, чим служитимемо Господові, поки не прибудемо туди». Не в силі більше стримувати себе, цар вибухнув гнівом. «Іди геть від мене, стережися, щоб ти більше не з'являвся переді мною, бо того дня, коли побачиш лице моє, ти помреш». Фараон почув у відповідь: «Правду ти сказав, я більше вже не побачу лиця твого».
Мойсей став дуже великим в єгипетськім краї в очах фараонових рабів та в очах усього народу. Він викликав у єгиптян благоговійний страх. Фараон не наважився заподіяти йому шкоди, оскільки єгипетський народ вбачав у ньому єдину людину, здатну звільнити його від кар. Вони бажали, щоб ізраїльтянам було дозволено вийти з Єгипту. І тільки фараон та його жерці до кінця опиралися вимогам Мойсея.